Людинки, всім привіт! Даного типу відео місце дещо на інших каналах, наприклад, на тих, на яких автоінструктори навчають людей їздити. Та справа в тому, що після того, як автовласники чи майбутні водії отримали водійське посвідчення, так би мовити, навчились їздити, ці канали вони, на жаль, перестають дивитися, і якщо трапляються якісь зміни, чи, можливо, просто з часом забувається певна інформація, то потім на дорозі, на дорогах виникають ситуації, коли при вигляді, наприклад, автомобіля поліцейського з вімкненими проблисковими маячками, знаку про камери автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху, чи просто десь білий дастер на узбіччі, люди починають в підлогу гальмувати, знижувати швидкість, іноді навіть нижче тої, яка дозволена в населених пунктах, при цьому перебуваючи просто десь в полі на дорозі, по якій сміливо можна їхати дев'яносто. Мене, чесно кажучи, такі ситуації бісять, тому що я їжджу доволі таки багато по дорогам України. І от зараз я знаходжусь на ділянці дороги Київ-Чоп, яка має дві смуги в одному напрямку. І на цій ділянці, в принципі, якраз друга смуга ліва зазвичай рятує від тих, хто вирішив різко відгальмуватись, щоб не потрапити під порушення і не отримати штраф. При цьому люди дуже часто не думають про те, що е, іноді дешевше і безпечніше отримати штраф, ніж, наприклад, автомобіль, який їхав позаду і влетить тобі при такому гальмуванні в багажник, особливо якщо це буде фура чи автобус, чи ще щось подібне. Тому <laughs> вирішив від себе записати таке відео з поясненнями, можливо, для когось просто з нагадуванням того, з якою швидкістю, де дозволено рухатись, і найголовніше, що буде, якщо ви цю швидкість перевищите, і чому вам нічого не буде, якщо ви цю швидкість перевищите на певний кілометраж. Погнали в автомобіль, там трішки тихіше, ну і по ходу буду показувати, демонструвати і розповідати, як треба. <laughs> Сьогодні якраз повертаюсь з чергової поїздки у Київ. Рухаюсь в напрямку Рівного, тому розмова у нас піде зараз якраз про ділянку і обмеження швидкості, дозволені норми, де є дві смуги в одному напрямку і посередині розділювальна смуга. До речі, третя смуга, вона називається розгінною. <laughs> На ній ставати не треба, на неї треба виїжджати, розганятись і потім з неї вже з достатньою швидкістю вливатись в основний потік. Отже, ділянка дороги, на якій дві смуги йдуть в одному напрямку, посередині є або відбійник, або буває бетонна розділювальна смуга така. На таких ділянках дозволена швидкість, рух з якою абсолютно нічим не карається, це сто десять кілометрів на годину. Якщо посередині немає розділювальної смуги, є дві смуги в одному напрямку, тобто туди і зустрічна, при цьому немає ні відбійника, ні бетонної якоїсь смуги, ні навіть газону, то така ділянка не вважається такою, де можна їхати сто десять. Вона вважається звичайною дорогою загального користування поза населеними пунктами, і на ній обмеження дев'яносто кілометрів на годину. А тепер цікава річ. У нас в Україні є населені пункти, які позначаються двома видами дорожніх знаків. Один з яких це білого кольору, інший це синього кольору. В чому між ними <laughs> різниця? Дуже часто люди плутаються і навіть в'їжджаючи в населений пункт, перед яким стоїть знак синього кольору, вони починають відгальмовуватись і їхати от якраз таки ті самі п'ятдесят і так далі. Їдемо, зустрінемо такий населений пункт, я покажу, як виглядає знак і розповім, що він означає.
Означає.
Декілька кілометрів від'їхав від місця, де починав знімати відео, і зіпсувалась погода, але маю надію, що це не завадить нам передати ту інформацію, якою я з вами хочу поділитися. Отже, дивимося. Та сама ділянка, на якій можна їхати сто десять кілометрів на годину. Але на ній дуже часто бувають, знову ж таки, от по-перше, обмеження. Бачите, сімдесят стоїть. Обмеження, знаки додаткові, вони мають більшу силу, ніж, наприклад, визначення от по зовнішньому вигляду ділянки, на якій ви їдете і з якою швидкістю тут можна рухатись. Дивіться, на цій ділянці є населений пункт, назва якого нанесена от на білому фоні. Горбаків. Так, це населений пункт. В правилах дорожнього руху у нас вказано, що в межах населених пунктів дозволена швидкість руху – це п'ятдесят кілометрів на годину. Але тут може бути парадокс певний. Чому? Тому що на цій самій ділянці, де можна їхати сто десять кілометрів на годину, дуже часто, і не тільки на ділянках, де є дві смуги в одному напрямку, а часто буває, де по одній смузі в кожному напрямку, і там можна їхати дев'яносто. Також зустрічаються населені пункти, але їх назва нанесена на синьому фоні. Зараз далі покажу, як воно виглядає. І оце якраз той самий наріжний камінь, різниці між яким багато хто не розуміє, через що роблять отакі цікаві речі, про які я говорив на початку відео, тобто відгальмовуються, зупиняючи там весь потік, створюючи аварійні ситуації. В чому різниця між населеним пунктом, назва якого нанесена на знак з синім фоном і на знак з білим фоном? Населений пункт, перед яким стоїть знак на синьому фоні, на якому нанесена назва цього <laughs> населеного пункту, визначає адміністративні межі цього населеного пункту. Адміністративні межі – це не тільки дороги, по яким рухаються автомобілі, це яри, ліси, поля, що там ще може бути, ставки і так далі, на яких, ну, не закатано все асфальтом, де можуть їздити автомобілі. Це, по суті, от як ви переїжджаєте з області в область, з Київської в Житомирську область, там не починаються одразу на дорозі будинки чи щось подібне, але адміністративна межа території, вона змінилася, так би мовити. Да? Ну, так само ви заїжджаєте в населений пункт, назва якого на синьому фоні, тобто ви розумієте, що це от там, наприклад, не знаю, от я проїжджав щойно перед Горбаків Гоща, наприклад, да, що оцей населений пункт відноситься там до якоїсь Гощанської О Т Г, чи громади, чи мерії, там, чи сільради, як було раніше, і так далі. А назва населеного пункту, яка нанесена на знак з білим фоном, визначає межу житлової забудови, тобто безпосередньо місця, в яких поруч з дорогою знаходяться будинки, магазини, дитсадки, школи, от там щось побудовано, якісь там підприємства, ходять люди, є тротуари і так далі. Хоча це так записано в документах, які я вивчав перед тим, як записати це відео. Але, по суті, по своєму досвіду скажу, що де я не рухаюсь, воно якийсь реально салат. Тому що іноді буває знак на білому фоні, поруч ні душі, ні жодного будинку, немає ніде нічого. Так само при цьому буває так, що ти їдеш дві смуги в одному напрямку, розділювальний там відбійник посередині, знак, назва населеного пункту, фон синій, якби, але будинки стоять от так от прямо під правою смугою. Тобто воно якби загально визначено саме так, але ймовірно через те, що там чи населені пункти, можливо, там не супер, якби мають велике населення, тобто пішоходів чи будинків, які поруч стоять з дорогою, не так багато, і щоб не уповільнювати рух на загальній ділянці, в цілому ставляться на синьому фоні знаки, щоб люди, бачучи їх, не скидали швидкість, а рухалися з дозволеною на цій конкретній ділянці. Це перший момент, якого дуже багато хто не знає. І це те, що я спостерігаю, ти просто їдеш стало сто десять кілометрів на годину. Знак, населений пункт на синьому фоні, дивишся, люди починають відгальмовуватись. Ти виїжджаєш, там ліва смуга, їх випередив, в дзеркало дивишся, вони ні з'їжджають, ні зупиняються, вони просто думають, що заїхали в населений пункт, в якому обмеження п'ятдесят. Саме тому перше пояснення, яке хотілося зробити саме от про цей момент. Другий момент, про який також багато хто не знає, це те, що у нас штраф накладається не тоді, коли ви перевищили швидкість. Наприклад, в населеному пункті можна їхати п'ятдесят, виїхали п'ятдесят один, все, ваш сто відсотків оштрафують, тому <laughs> дуже часто можна помітити, як люди відгальмовуються і їдуть там в населеному пункті сорок п'ять, наприклад. Та? А цей населений пункт от на такій ділянці, на якій є дві смуги в одному напрямку, відбійник, всі там їхали сто десять чи навіть більше, і тут різко треба їхати п'ятдесят, то невеличкий лайфхак. У нас навіть в правилах дорожнього руху вказано, що А межа адміністративного покарання, тобто коли на вас накладається штраф за перевищення швидкості, вона настає обмеження плюс двадцять кілометрів. Тобто, якщо в населеному пункті можна їхати п'ятдесят, то тільки тоді, коли ви будете їхати вже сімдесят і більше, у нас зазвичай карають саме при сімдесят один, та, або дев'яносто і ви їхали сто одинадцять, або сто десять обмеження і ви їхали сто тридцять один, от тоді настає межа, коли вам прийде або штраф з камери автоматичної фіксації порушення правил дорожнього руху, або коли вас зупинить поліція, то якщо ви перевищите от п'ятдесят, а ви їхали сімдесят один, тоді у вас штраф. Якщо такого не було, то штрафу у вас не буде. Такий цікавий лайфхак, про який багато хто не знає. Метою даного відео було не стільки розповісти вам про цей такий лайфхак двадцять кілометрів на годину, адже навіть якщо ви їдете, наприклад, в населеному пункті, де дозволений рух зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину, і вас там зупинить поліція, то адміністративного покарання самого штрафу у вас не буде. Але ви маєте розуміти, що шістдесят п'ять кілометрів на годину у населеному пункті, де є обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину, це вже саме по собі порушення. Та, за нього вас ніхто не покарає грошима, штрафом, але в разі, якщо, не дай Боже, у вас станеться Д Т П з іншим автомобілем, не дай Боже, ви там наїдете на пішохода, зіб'єте велосипедиста чи мотоцикліста, і експертиза встановить, що на тій ділянці, де дозволено рухатись зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, ви рухались зі швидкістю там шістдесят п'ять кілометрів на годину, то цей фактор може бути обтяжуючим у суді при розгляді вашої справи, і ви можете отримати більше покарання, наскільки я правильно це розумію. Тому е, про цей лайфхак двадцять кілометрів на годину треба знати. Так званий толеранс, е, у нас він двадцять кілометрів на годину, він присутній і в інших країнах, але зазвичай він там складає один-два кілометри, не більше, а в деяких країнах його взагалі немає. Тобто, якщо п'ятдесят, то треба і рухатись прям не більше п'ятдесяти, там в ідеалі сорок вісім сорок дев'ять. Важливо, щоб ви просто про це знали, і найголовніше, щоб ви знали і розуміли, і контролювали дорожню ситуацію, щоб ви розуміли, де з якою швидкістю можна рухатися. І навіть якщо ви рухаєтеся трішки швидше неї, трішки швидше дозволеної, в цьому особливо нічого страшного не буде. Знову ж, якщо ви контролюєте дорожню ситуацію і якщо ви турбуєтесь саме в першу чергу за штраф. Не треба прям відгальмовуватись в населеному пункті, де дозволена швидкість там сто десять кілометрів на годину, до п'ятдесяти чи нижче, вдвічі менше, ніж дозволено, Щоб не отримати там триста сорок гривень чи сто сімдесят гривень штрафу, але при цьому отримати в багажник, наприклад, фуру чи інший автомобіль, який не очікував, що ви просто почнете різко гальмувати без причини. При цьому правило дорожнього руху так і вказано, що заборонено гальмувати без якоїсь вагомої причини, різко знижувати швидкість. <laughs> Тому тут теж треба бути дуже і дуже уважним. Але, на мою думку, тут проблема навіть не стільки в тому, що люди не знають про цей лайфхак плюс двадцять кілометрів на годину, а в тому, що в сучасному світі, будучи перевантаженими інформацією, там можуть поруч пасажири сидіти, хтось там музику слухає і ще щось подібне, водії відволікаються, я не виняток в тому числі, і іноді навіть не розуміють, де вони знаходяться, не слідкують за знаками, там, чи обмеження швидкості, чи, наприклад, визначення населеного пункту, що то за населений пункт, на білому фоні він був, чи на синьому, куди ви в'їхали. От ви просто десь їдете, і оп, знак, який попереджає, що попереду камера контролю швидкості, чи ділянка, на якій швидкість можуть вимірювати там пересувні мобільні патрулі, так би мовити, з тими самими трукамами. Отут ще один лайфхак, як зрозуміти, де ви знаходитесь і чи треба вам відгальмовуватись в підлогу, чи можна продовжувати рухатись далі, не наражаючи ні себе, ні інших на небезпеку. Тут нам прийдуть у допомогу, знову ж таки, сучасні технології. На смартфоні чи на екрані мультимедіа автомобіля, якщо у вас смартфон і екран мультимедіа підтримують транслювання таких функцій, як Android Auto чи Apple CarPlay, ви можете вивести такий додаток, як, який називається Waze. Отак виглядає його іконка. От він відкривається, і дивіться, що відбувається одразу. Внизу ліворуч, як бачите, показуються два знака. Перший більший – це моя поточна швидкість. До речі, доволі чітко показує. От шістдесят шість, а я їду шістдесят сім по е, спідометру автомобіля. І також маленький знак – це обмеження, встановлені на конкретній ділянці, на якій ви знаходитесь. Цю інформацію даний додаток бере, звісно ж, з координат джі пі ес, тому важливо, щоб у вас був... Та, от він ще може підказувати, що треба ввімкнути фари, щоб у вас, якщо Android, були ввімкнені е, функції геолокації, щоб ви ділилися, так би мовити, геолокацією з цим додатком, і тоді він буде вам підказувати. От бачите, зникло п'ятдесят обмеження, тому що я виїхав за межі населеного пункту, де було таке обмеження, і тут у нас іде зона населеного пункту немає. Тут нічого немає обмежень, значить я можу їхати сто десять. Тому якщо я побачу поліцейську машину, швиденько глянув на екран, ага, я не перевищую, значить можна їхати так, як їхав, і не відгальмовуватись. Але тепер теж дивіться, от я розганяюсь, тут можна сто десять, поки я їду в межах обмежень, він мені нічого не показує. Як тільки я поїхав швидше, Хоп, з'являється вже червоненьким, що я перевищую швидкість. сто п'ятнадцять я їду і сто десять кілометрів він показує обмеження. Гадаю, помітно. Так? Так само, це ж, повторюсь, можна транслювати на екран мультимедіа, якщо вивести Waze, показ його туди, або ж користатись підказками, наприклад, навігаційних даних в самій мультимедіа, але тут треба розуміти, що ці навігаційні дані мають бути актуальні, їх треба оновлювати. От у мене теж показує на цій ділянці обмеження. Тобто їду, бачу, <laughs> білий Дастер стоїть, чи Prius з моргалками, чи Outlander, наприклад. Швиденько глянув там на, наприклад, екран мультимедіа, чи сюди у Waze, бачу, що порушень немає, і їду собі далі, як законослухняний автовласник і водій. Ще дуже часто уважні глядачі під моїми відео часто в коментарях пишуть про мене нехороші речі, адже у відео вони бачать, що от я їду на ділянці, де там поруч з дорогою стоять хатки, будинки, чи побачили там знак населеного пункту, але він на синьому фоні, і пишуть, який я нехороший, порушую і для інших пропагую саме таку поведінку, перевищувати швидкість. То от ще один аргумент, чому я записав це відео і це пояснення, і маю надію тепер після цього такі зауваження е, зникнуть. Гадаю, вам таке відео, інформація в ньому була цікава та корисна. Якщо так, звісно, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід, свої знання залишайте внизу в коментарях, буде цінно і мені дізнатись. Е, можливо, я щось сказав не те, і іншим глядачам також дізнатись додаткову інформацію. Дякую за увагу і до нових зустрічей.